Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Скажіть, будь ласка, як називаються ці машини? Пожежна машина, поліцейська машина і машина швидка медична допомога. А як їх можна назвати всі разом? Так, спеціальний транспорт. Помічниця людям гарна, на колесах це лікарня, і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Малята, а для чого потрібна ця машина? Так, якщо людина захворіла і треба швидко надати медичну допомогу чи відвести до лікарні, то приїжджає швидка медична допомога. Ця машина обладнана всім необхідним, щоб надавати людині допомогу. Ми з вами будемо робити машину швидка медична допомога. Для роботи нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, клей, ножиці, папір білого, чорного, червоного та блакитного кольору. Беремо білий папір і зрізаємо куточок. Ось так. Приклеюємо готову форму на аркуш паперу. Беремо блакитний квадратик і розрізаємо його навпіл. Нам потрібен один трикутник. Приклеюємо трикутник ось так. Це буде віконечко. З чорного паперу вирізаємо два кружечки. Це будуть колеса.
Приклеюємо чорні кружечки ось так. А зараз нам треба відрізати червону смужку і з блакитного паперу вирізати невеличкий квадратик і зрізати куточки. Приклеюємо червону смужку. На машині зверху приклеюємо квадратик з обрізаними куточками. Ще нам залишилося вирізати червоний хрест. Приклеюємо червоний хрест на машину. Наша робота готова. А яка машина швидкої допомоги вийшла у тебе? До побачення!